Друзі, привіт! Для цього чудового рецепту нам знадобляться помідори середнього розміру 8 штук. Нам потрібно кожен помідор надрізати, не дорізая при цьому до кінця, щоб вийшли четвертинки, які внизу з'єднані. Перекладаємо в миску або пакет. Там вони і будуть у нас маринуватися. І зробимо заливку. Беремо пучок кропу близько 40 грам, відрізаємо хвостики і дрібно нарізаємо. Відправляємо до миски. Тут будемо змішувати компоненти нашої заправки. Додаємо сіль пів чайної ложки, цукор 2 чайні ложки, сушений часник 1 чайна ложка, суміш перців треть чайної ложки, паприка пів чайної ложки, коріандр 1 чайна ложка, оцет звичайний 9% 1 столова ложка і олія 3 столові ложки. Всі компоненти перемішуємо. І тепер наша задача полягає в тому, щоб цією суміш'ю заповнити помідори. На один помідор виходить близько 1 чайна ложка. Тепер накриваємо і відправляємо в холодильник мінімум на 12 годин. Ось що в нас вийшло. Розрізаємо, куштуємо. Це справді смачно. Нічого особливого від цього рецепту я не очікувала, але він мене приємно здивував. Раджу і вам спробувати. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!